Вівторок, свято Преображення Господнього. Для нашої церкви і для нашої громади водночас це свято надзвичайно важливе, тому що колись в 1989 році перша громада оголосила про свій вихід з юрисдикції Московського патріархату саме на свято Преображення Господнього. І преобразилася, безумовно, на громаду вільних людей. Згодом через 2 роки саме на це свято було перше богослужіння під мурами цього храму, який ще повністю, та навіть не повністю, зовсім нам ще не передали тоді, але під мурами вже дозволяли служити. Перше богослужіння нашої незалежної громади було в це свято. І зрозуміло, що ці спогади для нас мають фундаментальне значення. Це підвалина, від якої починається розбудова нашої церкви. Так, до кінця ми не відновили будівлю, але є у нас якісь здобутки в будуванні громади і в будуванні храмів наших душ. І якщо ми чогось досягли в цьому, безумовно, ми повинні бути вдячними тим людям, які на свято Преображення у 89-му році мали сміливість і дерзали оголосити себе незалежними. І в 91-му році теж мали сміливість і дерзали, і оголосили себе незалежними. Хай Бог благословляє нашу громаду, нашу церкву і надає нам шлях і життя. Спасибо Богу.